Депутати Миколаївської міської ради затвердили перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності, що відбуватиметься шляхом продажу на аукціоні. Йдеться про продаж ста чотирнадцяти об'єктів. Орієнтовна ціна всіх разом складає понад п'ятдесят мільйонів гривень. Детальніше в цьому питанні розбирався Олександр Матюшенко. Подробиці далі.
Миколаївська міська рада з другої спроби затвердила перелік із ста чотирнадцяти об'єктів комунального майна, які підлягають приватизації. Рішення ухвалили двадцять дев'ятого травня під час останньої сесії міської ради. Відтепер кошти, отримані від продажу, планують спрямувати на посилення обороноздатності міста, області та держави.
Це питання мною повністю підтримується. Єдине питання, що ми обговорили, була рекомендація щодо включення правки до проекту цього рішення щодо того, щоб написати конкретно в цьому проєкті рішення, що використовувати через програму ем, нашої посилення обороноздатності. Але є питання в тому, що дуже часто ми допомагаємо Збройним силам України не лише через цією програмою, але й ще з нашого матеріального резерву, з, за іншими програмами інших департаментів і управлінь, які мають і, скажімо так, передають обладнання, матеріали, допомогу нашим Збройним силам, і фактично однією програмою наша допомога не обмежується.
До приватизаційного списку увійшли сорок шість об'єктів невикористаного комунального майна, шістдесят п'ять об'єктів, які перебувають в оренді, також два об'єкти з невід'ємними поліпшеннями, за які орендарям мають компенсувати витрати, і один об'єкт незавершеного будівництва. За попередніми розрахунками, орієнтовна стартова ціна продажу всіх об'єктів складає загалом близько п'ятдесяти одного мільйона гривень.
В будь-якому разі можу гарантувати, що ми можемо за результатами коштів, отримання коштів від приватизації, будемо про це повідомляти, звітувати і планувати разом з вами використання цих коштів щодо цієї слушної пропозиції.
Напередодні голосування депутатки Ірина Бойченко та Тетяна Домбровська заявили про конфлікт інтересів. Тож проєкт рішення набрав тридцять голосів за. Один депутат утримався. Рішення було прийнято. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.